Вітаю на каналі Bodan Agro. Відео про те, на якій відстані розташовувати досвідку, коли вирощуєте розсаду. Дивіться, ось є така програма, називається Lux Light Meter. Вона виміряє, скільки люкс зараз потрапляє на датчик телефона. Датчик знаходиться приблизно в ось цій зоні. Ось цій зоні, от я його перекриваю зараз. Ага, ось перекриваю. Тобто поток зменшується. Ми беремо будь-яку лампу. Ну, я взяв ось настольну лампу. Звичайно, що настольною лампою ніхто не буде досвідчувати, але це так, щоб було розуміння. Беремо, виставляємо якусь висоту лампи між телефоном і лампою. Умовно якусь висоту. Для розвитку рослин повинно бути, ну, хоча б 10 тисяч люкс, ну, краще 12 тисяч люкс. Ось, зараз я знайшов приблизно 16 тисяч люкс, тобто я порухав телефон під лампою, знайшов саму яскраву точку, тобто це центр потоку світлового. 16 тисяч люкс. Потім беремо маркер звичайний. І спочатку рухаємо телефон у напрямку, ну там, по прямій. Дивіться, бачите, поток слабшає, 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 слабшає. Доводимо до 10 тисяч, ну приблизно, ось так. Ставимо ось тут, де датчик, точку ставимо. Поставили точку. Далі, в обратному напрямку ведемо телефон, збільшується, збільшується, знову 16, навіть більше отримали. Потім пішло на зменшення. Зменшується, зменшується, зменшується. Доходимо теж, ну приблизно ось 10 тисяч. Ставимо точку теж отут. Так, вертаємо на наші 16. Де вони? От, ось вони. Це приблизно центр. Рухаємо тепер в цей бік. Рухаємо, рухаємо, рухаємо. Так, знаходимо. Ага, ну ось 10 тисяч приблизно. Ставимо крапку. Так. І рухаємо тепер в цей бік. Рухаємо, рухаємо, рухаємо. І Знаходимо точку, ну, приблизно 10 тисяч. У мене не поміщається телефон просто. Так, поставили крапку. І дивіться, що у нас ми отримаємо. Ми отримаємо приблизно ось цю зону, ось так ми її можемо накреслити, круг такий умовний. Ну от, по точкам. Ось цей круг, це буде та площа, на яку буде потрапляти 10 тисяч люкс освітлення, якого буде вистачати для нормального розвитку рослин, від конкретно цієї лампи. Конкретно на цій відстані, яку я виставив на лампі, ну тут приблизно 10 см, приблизно. Саме ось в цій зоні, якщо ми будемо розташовувати рослини, то вони будуть нормально розвиватися, їм буде вистачати освітлення. Ну і я кажу, що це дуже слабка лампа, дуже. Це так, для наглядного прикладу я це показав. А якщо ну, вам треба більш <clears throat> лампу таку мощну, більш, і тоді у вас, ну, все буде залежати від потужності лампи. Чим вона буде потужніша, тим у вас ця площа буде більша. І ви з однієї лампи можете освітлювати більше рослин. І все залежить від куту розсіювання, тобто і потужності лампи. Чим потужніша лампа, тим, ну, буде більше світла. Її можна вище підіймати, у вас буде більше рослин знаходитися і нормально освітлюватися у цій зоні. Ну, ось ще раз, ось така ось люкслайметр на будь-який телефон ставите і можете дивитися з допомогою датчика телефона освітленість. Ну, приблизно ось, бачите, ось в цій ось зоні ось у нас буде освітленість на рівні 10 тисяч. Ну, у центрі, звісно, що більше буде, це фізика, це зрозуміло. І таким чином можна приблизно розрахувати відстань від лампи до розсади. Тобто, умовно, це розсада у нас, горшочки тут стоять, площа, і це лампа. Але ж, ну, я вже казав, лампа ця дуже слабка.